Громадська ініціатива "Біла Церква завтра".
18 серпня під егідою громадської ініціативи "Біла Церква завтра" був організований круглий стіл на тему будівництва у місті парку розваг.
Нам потрібно створити велику зайнятість. Туризм – це саме те, що ми можемо зробити. І це питання номер один для отримання великої зайнятості. А це шлях до повернення економічного добробуту і слави нашого міста. Я розумію, що в багатьох є скепсис, чи можливий тематичний парк в місті Біла Церква, чи неможливий. Але я звик ставити задачі, які на перший погляд не досяжні, і показувати шлях, як їх можна досягнути. В Білій Церкві немає тематичного парку. Скажіть мені, будь ласка, а хтось пробував його побудувати? А хтось пробував до цього питання підійти? Ми спробуємо і подивимось, працює це чи не працює. Тому що якщо ніхто не пробував, так його і не повинно було бути. Сьогодні ми запросили, хочу вас познайомити з компанією Maxmakers. Це швейцарська компанія, яка партнер Європа Park в місті Руст.
Представник компанії Maxmakers Марсель Хат зазначив, що на перший погляд в Білій Церкві є всі перспективи для будівництва тематичного парку. Наразі йде робота по вибору можливого місця його розташування.
I have the opportunity to talk to you. I would like to ask you for your full support. See, it's an opportunity of history, and now it's time to move and support and put together. If you see a problem, put it away. Always where's the solution? And then you have a beautiful future.
Yes.
І це від Марселя така порада, що для того, щоб досягти успіху, необхідно, дуже важливо, необхідно працювати разом. Якщо ви бачите якусь перешкоду перед собою, просто її заберіть і працюйте далі.
Як зазначають у громадській ініціативі, будівництво тематичного парку розваг буде гарним поштовхом для розвитку туристичної галузі, що в свою чергу автоматично збільшить кількість робочих місць.
Сьогодні, після попереднього аналізу, зрозуміло одне, що збудувати великий тематичний парк, як Діснейленд, на сьогоднішній день є неможливо. Але якщо почати будувати з маленьких об'єктів, то рік за роком, 10-12 років, це може бути досить великий об'єкт, який буде приваблювати до себе від 2 до 2,5 мільйонів туристів щороку. Я вважаю, що Біла Церква чудове місто із-за гарного розташування біля Києва і на потоки в Одесу. І ми можемо поборотися за цей поток туристів. Що дуже важливого сказали наші швейцарські колеги, що Вони бачили розвиток таких проєктів в багатьох країнах світу. І тут працює ефект першого. Той, хто перший розпочне такий великий проєкт, той і буде основним ядром, основним локомотивом. Тому що такий проєкт є інфраструктурний, він не швидко окупний. Якщо в одному місті він почне реалізовуватись, то мало ймовірно, що в радіусі 500 кілометрів буде з'являтися подібний проєкт. Тому нам потрібно поспішати.